Ми, бригада АРТ відділення управління артилерією та артрозвідкою, хочемо висловити подяку за допомогу у ремонті цього дрона «Аутель» каналу China-Service та його підписникам. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас на каналі China-Service. Сьогодні ми з вами будемо перероблювати пульт RC Pro, він же RM510B, під 4 конектора NType на виносні антени. Просто, чесно кажучи, мене вже трошки задрочили цими питаннями, як саме це перероблюється. Сьогодні буде один із варіантів. Для цього ми будемо використовувати ось такий 3D-друк під 4 конектора. Тут у нас вже відмічено, яка антена буде відповідати за які канали. Відповідно, перший у нас RX-TX вертикальний, другий RX горизонтальний, третій RX-TX горизонтальний і четвертий RX вертикальний. Подібна переробка може знадобитися при використанні як саморобних антен, так і заводських антен. Деякі використовують одразу декілька, до прикладу, евенджерів. З приводу ефективності роботи цих антен не задавайте мені питання. Чесно кажучи, я залізячник, тож з мене тільки інструкція по переробці. Щодо антен, звертайтесь до фахівців цього напрямку. Тож, я сьогодні спробую вам зробити якомога таку доступнішу і саме головне повну інструкцію по розбору пульта. Перше, що нам потрібно, звісно, це набір інструментів. Сьогодні нам знадобиться викрутка PH0 з довгим наконечником, також набір викруток Віха. Сьогодні нам знадобиться головка на 19, бормашинка, шуруповерт, ну, по суті, мабуть, і все. Звісно, я забув ще за набір лопаток і opening tool. Тож, розпочнемо наш розбір саме з того, з чого це потрібно зробити. А перше, необхідно викрутити два гвинти ось цією довгою викруткою PH0 з ось цих посадкових місць. Як ви бачите, за своєю старою звичкою я всі гвинтики одразу розкладаю по посадковим місцям для того, щоб потім не переплутати, де який гвинт був. Хоча насправді, чесно кажучи, я вже пам'ятаю кожен гвинт і, мабуть, з закритими очима можу це зробити. Наступним етапом за допомогою хекса на 1,5 мм викручуємо два гвинтика, які фіксують кришечку, і просто її знімаємо. Одразу хочу відмітити, що якщо ви бачите на сіточці хоч якісь відмітки, скорше за все, ваш пульт вже не має GPS-модуль, вірніше, він від'єднаний. Щодо того, чи вірно він від'єднаний чи ні, ми з вами зможемо зрозуміти тільки коли повністю розберемо пульт. Що я маю на увазі, коли кажу вірно або невірно від'єднаний? Невірно – це коли антенну глушать на масу. Чому це невірно? Тому що при деяких умовах такий пульт дійсно може зловити GPS. Тож, наступне, що нам потрібно, замінюємо головку на PH1 і викручуємо два гвинти, які фіксують пластикову частину корпусу. На лівому гвинті з заводу присутня пломба, вона виглядає як термоклей, тож якщо вона пошкоджена, ви вже Опосередковано можете знати, що хтось зліз ваш пульт і, можливо, GPS там також немає. Окремо обов'язково звертайте увагу на гравіювання на пульті. Якщо знову-таки GPS немає, ви або побачите відповідний напис, або, можливо, позначку маркером, але не забувайте, постійно перевіряйте перед кожним польотом GPS-тестом. Просто про всяк випадок, тому що ви не знаєте, яким чином був анонімізований ваш пульт. Наступний етап, який нам потрібно виконати, це зняти задній кожух. Проводиться це таким чином. За допомогою Opening Tool, принаймні я проводжу за допомогою Opening Tool, тому що хтось працює пластиковими карточками, я вже приловчився і мені дуже зручно. Заганяємо спочатку його ось в цьому місці, не посередині, там де роз'єм Type-C, а саме тут, там є невеличкий кронштейн, який ми не пошкодимо. І потім просто по черзі, заганяючи один за одним, просовуємося в бік правої сторони. Основний момент – це те, що розбір необхідно проводити спочатку з одної сторони, тобто немає потреби розбирати його і праворуч, і ліворуч. Якщо ви почули неприємний звук, нічого страшного, просто пластиковий фіксатор вищелкнувся з свого посадкового місця. Після того, як ми розібрали одну сторону, трошки відважуємо корпус і таким самим чином проходимо в іншу сторону. І це вже буде відбуватись набагато легше. Кожух знявся по периметру, тепер необхідно зняти його в центральній частині. Для цього, трошки розхитуючи зі сторони в сторону, підважимо його пальцем, без додаткових уже знарядь. Але робимо це обережно, оскільки під кожухом знаходиться шлейф задніх клавіш, а вони дуже важливі, особливо якщо ваші пілоти працюють зі скидами. Бомбери мене зрозуміють, оскільки одна кнопка, як правило, налаштовується на камеру в надір, а друга налаштовується для вмикання ліхтарика, який в свою чергу активує систему скиду. Після того, як я зняв задній кожух, від'єднуємо роз'єм акумулятора. Робиться це такими коливальними рухами зі сторони в сторону, але дуже обережно для того, щоб не пошкодити сам замочок. Ну і знімаємо шлейф акумулятора. Відкладемо поки вгору. Після цього нам необхідно зняти пластиковий кожух, в якому розміщені самі джойстики. Знімається він таким чином. Тут є 4 зачепи, але нас цікавлять тільки два лівих і один крайній правий. Оскільки ось в цьому зачепі немає ніяких фіксаторів. Заводимо лопатку і потрошку виводимо кожух вгору. Перший, другий і четвертий. Після цього ми можемо підтягнути його вже пальцями. Перегортаємо пульт, зачеплюємо всіма пальцями і тягнемо на себе. На себе, верніше вгору і на себе. Раз, все, він у нас знявся. Після цього, знову-таки, Opening Tool заганяємо в щілину між ось цим пластиковим кожухом і передньою частиною корпусу. І потрошку підважимо вгору. Раз.
Таким чином ми не пошкоджуємо пластик і не залишаємо жодних слідів на ньому. Під цим елементом знаходимо два гвинти, верніше два саморези, які знову-таки викручуються викруткою PH1. Вони не схожі на всі інші, оскільки мають конусну шляпку. Після зворотньої зборки пульта моя інструкція, я думаю, вам знадобиться, оскільки ви будете знати, де який гвинт знаходився. Тепер викручуємо два гвинти ось в цих місцях. І це у нас уже болтики, тобто тут звичайна різьба, оскільки вкручуються вони в металеву частину системи охолодження. Ну і тепер довгою викруткою викручуємо два саморези, які фіксують цей елемент. Тепер наша задача від'єднати шлейфики, які йдуть до бічних клавіш. Робиться це таким чином, там є невеличкий фіксатор, натискаємо і знімаємо. Якщо щось іде туго, значить ви не дотиснули фіксатор. Ну а також виводимо коаксіальні кабелі. Тепер знімаємо блок антен, упираючись двома вказівними пальцями ось в цих місцях, а великими пальцями в цих. І просто подаю вперед. Ось цей хруст, знову-таки, в ньому немає нічого страшного. Повністю зняти в нас не вийде, оскільки коаксіали будуть заважати, тож просто відводимо його в сторону. І починаємо рахувати. Що нам потрібно порахувати? Нам потрібно порахувати кількість гвинтів, які ми викручуємо, а також кількість шлейфіків, які ми будемо від'єднувати. Для чого я це роблю? Оскільки я вже, чесно кажучи, розбираю ці пульти, мабуть, з закритими очима, але все ж таки, знаєте, і про старуху буває порнуха. Тож можна щось наплутати, не вкрутити всі гвинти, це не так страшно, а от не під'єднати всі шлейфики, це вже не є добре. Оскільки ви можете забути, наприклад, під'єднати систему охолодження, я маю на увазі кулер, ну і просто спалити SDR-ку свого пульта. Тож, гвинтів, які я викручую, буде рівно 10. Всі вони вкручені в металеву частину системи охолодження, тобто в радіатор. Два з них фіксують металевий кронштейн, який не дає вивалитись коаксіалам. Тепер наша задача за допомогою пінцета або лопатки від'єднати спочатку шлейфик базера. Ось таким чином він просто підважується вгору легенько і знімається. Наступним кроком від'єднуємо коаксіали. І так, рахуємо 1, 2, 3, 4 і п'ятий шлейф – це шлейф кулера. Його можна від'єднати за самі дротики, в цьому нічого страшного немає, він залитий додатково клеєм, тож не пошкодите. І тепер знімаємо систему охолодження, обережно виводячи її, не забувши від'єднати коаксіали від пластикових фіксаторів на корпусі. Кладемо догори дригом для того, щоб не розмастити термопрофіль по нашій підложці. Тож, ми з вами вже добралися до SDR, тут логіка така. Першочергово від'єднуємо шлейфік SDR від материнської плати і так його залишаємо. Наступним етапом викручуємо два гвинти, які його фіксують. Знову не забуваємо рахувати і розкладати гвинти по своїм посадковим місцям.
Тепер можна його легко забрати разом з блоком антен. Працювати ми будемо саме з цим елементом, але поки відкладаємо його в сторону. Для чого? Для того, щоб перевірити, чи дійсно була проведена анонімізація пульта. Для цього я викручую ще 4 саморізи ось в цих місцях. Вони фіксують пластиковий кронштейн, а він, в свою чергу, тримає плату GPS. Наша задача припідняти екранчик ось цей металевий і подивитися, яким чином анонімізований цей пульт. Я вже одразу бачу, що анонімізація цього пульта проведена вірно. Тут випаяні елементи по живленню GPS-модуля, відповідно, на нього взагалі не поступає живлення. І відповідно, навіть при дуже потужному сигналі GPS він не зможе зловити сигнал супутників. Тож, надягаємо кришечку на місце, ми вже можемо знову прикрутити цей кронштейн і відповідно далі продовжуємо працювати з SDR. А тут нам потрібно запам'ятати, який коаксіал куди уходить. Чорні коаксіали уходять на вертикальні антени. Відповідно, у нас ось цей коаксіал, він тут буде помічений як антена 0, він буде уходити на антенна 1. На жаль, в цьому 3D-друкі у нас зміщені циферки на одиничку. Тобто це, грубо кажучи, антена 0, це антена 1, 2 і 3, відповідно до підписам на SDR. Тож, якщо ви не запам'ятовуєте, обов'язково робіть знімки телефоном для того, щоб потім знати, який кабель куди під'єднати. Відкручується цей кронштейн за допомогою викрутки PH0. Тут є три невеличкі гвинтики і один металевий кронштейн. І тепер ми з вами можемо від'єднати коаксіали. Я не прибираю антени з корпуса, а просто накручую залишкові коаксіали на ось ці два пластикові фіксатори і залишаю їх всередині. На той випадок, якщо комусь колись захочеться знову його переробити під звичайний пульт без виносних антен. Вийшло у нас таким чином, самі замочки Q-fill роз'ємів я заховав в залишки антен. Насправді це не стандартна переробка, оскільки в мене була поставлена задача використати якомога менше перехідників. Якби ми робили стандартну переробку, я би вивів сюди на передню частину 4 SMA конектори, 2 замість вертикальних антен і 2 я врізав би ось в цих місцях. На них би тоді накручувалися перехідники SMA Papa, SMA Mama, і відповідно ми б використовували N-Type також з SMA Papa конектором. І таким чином ми могли б їх знімати, одягати в будь-який момент. Але хлопці мене попросили зробити так, щоб не було багато перехідників, тому що вони переймаються за втрати сигналу. Чесно кажучи, це make sense, оскільки дійсно SMA конектори не дуже надійні, і якщо постійно їх закручувати і викручувати, то з певним часом вони дійсно перестануть виконувати свою функцію так, як вони виконувалися на початках. Але якщо ви будете використовувати, наприклад, кутові під 90 градусів перехідники SMA папа, SMA мама, то їх періодично можна замінювати. А вартість їх там невеличка, щось по 70 гривень. Тож, дивіться, я перероблю так, як мене попросили. Якщо вам сподобається, ставте лайк під цим відео. До речі, не забувайте підписатись на наш канал, тому що попереду нас чекає ще величезна кількість цікавих відео, особливо що стосується ремонту дронів і всього, що з ними пов'язано. Не забувайте про нашу рубрику «Ремонт дронів для військовослужбовців». Якщо ви маєте свою власну інженерку, підписуйтесь і навчайтесь ремонтувати самі. Якщо не вмієте, звертайтесь до нашого сервісного центру, і ми обов'язково вам допоможемо. А наразі ми продовжуємо нашу переробку. Тепер нам необхідно провести пігтейли через ось цей елемент. Я вам покажу, яким чином потім я їх буду вкладати всередині пульта. Для того, щоб це зробити, ми просверлимо по дві дірочки ось в цих резинових елементах, в яких ховаються джойстики. Отвори я намічаю за допомогою бормашинки, а засверлюватись буду, звісно, що шуруповертом. Насправді, не найкращий був варіант тут просверлювати ці отвори, оскільки, бачите, все тут посипалося. Насправді я це сверлю в іншому місці, але для вас нічого не шкода, навіть мого нового килимочку. Тож, як то кажуть, чого не зробиш заради мистецтва. Наступним етапом нам необхідно провести пігтейли через ці отвори, причому я вже пропаяв Q-fill роз'єми. Зараз ви побачите декілька знімків під мікроскопом до пропайки і після, і одразу поясню, навіщо я це роблю. Справа в тому, що обтискаються вони в Китаї. І, відповідно, я не знаю, як ви, я китайцям не довіряю. Тож, якщо погано обтиснути цей роз'єм, то у нас не буде екранування. А це, звісно, що погано скажеться на роботі самих пігтейлів. Тож, я зараз їх проводжу таким чином. Просто продягаємо його через вушко голки і доводимо аж ось таким чином. Я думаю, що в цьому місці у вас мусило виникнути питання, який діаметр отворів. Я використовую сверло спочатку 3 мм, а потім 3,5 мм. Цього більш ніж предостатньо для того, щоб самі замочки пройшли через них і нам нічого не заважало. При цьому виглядає це все достатньо естетично. Тепер наша задача ось ці бубенчики провести через ось ці отвори. Робиться це таким чином. Спочатку я продягаю звідси, ось так, і проводжу їх сюди вниз, перехоплюючи це все діло пінцетом. Максимально підтягую і тепер таким самим чином проводжу праві коаксіали в цей самий отвір. Ось так. Тепер трошки защолкуємо кожух, хіба в одному місці, не повністю, тому що нам потім його потрібно буде знімати, оскільки нам потрібно буде протаскувати самі пігтейли таким чином, щоб потім вони помістилися в 3D-друк.
Знову таки, в цьому місці напрошується ще одне питання, якої довжини пігтейли я використовую. 20 см пігтейли більш ніж предостатньо, скажімо так, вони в ідеал лягають і в ідеал виконують свої функції. Тож, провели ось так, тепер ми мусимо під'єднати їх до SDR. Як ви пам'ятаєте, антенна 0 у нас відповідала вертикальній поляризації, і відповідно це у нас був RX-TX. Тож, ось цей NType у нас відповідає саме лівій, я казав, антені. Ну, лівій, да, це якщо попереду дивитися, якщо позаду, то правій антені. Так, коротше, якщо я вас наплутав, дивіться, ось цій антені, якщо ми так дивимось, тут вона права, да? Ось у нас відповідає ось цей NType. Тож ми його мусимо під'єднати до антени 0. Під'єднуємо. Тепер наступний пігтейл, ось цей, той, що поруч, це горизонтальна поляризація, і ми його під'єднуємо в антенну 2. Відповідно, тут він у нас буде відповідати антені 3, тобто це RX-TX горизонтальний. І за цією ж аналогією під'єднуємо наступні два бубенчики. На цьому етапі будьте дуже обережні, оскільки ми використовуємо провод RG178, він достатньо товстий і може виламати самі конектори з SDR-ки. Тож, перш ніж ви не прикрутите кронштейн, робіть якомога менше різких рухів. Використовую викрутку PH0 і прикручую на місце гвинтики. Наразі у нас вийшов ось такий конгломерат. Тепер буде досить відповідальний момент, необхідно буде це все покласти назад до материнської плати і розмістити в корпусі. Для цього я звожу пігтейли ось таким чином, завожу спочатку під материнську плату два, які ближче до мене, і потрошку вставляю SDR. Робити це необхідно обережно, оскільки якщо ви занадто сильно тут натиснете, можете виламати замочки. Хоча кронштейн вам вже не дасть це зробити. Тепер важливий момент, перш ніж ви прикрутите SDR, необхідно защелкнути роз'єм. Поясню, в чому суть. SDR рухається буквально долі міліметрів зі сторони в сторону, і якщо ви її прикрутите, то шлейф може не защелкнутись. Тож, перше ми защелкуємо шлейф, потім беремо два саморези, які ми заздалегідь відклали в сторону, і фіксуємо SDR-ку. Все супер. Тепер ми можемо потрошку, підтягнувши пігтейли догори, розмістити все на місця. Десь ось таким чином, тому що на даному етапі нам необхідно назад прикрутити систему охолодження. Знову таки рахуємо в зворотньому напрямку. Як ви пам'ятаєте, на початку я від'єднав 5 конекторів, тож і під'єднати я мушу всі 5. Розпочну з системи охолодження, тому що вона найважливіша. Наступним я під'єдную шлейф базера. Ну і останніми під'єдную обидва коаксіальні кабелі і шлейф від платки розширення. 1, 2, 3, 4, 5. Все на місцях. Тепер, як ви пам'ятаєте, нам необхідно вкрутити 10 саморізів.
Два з яких фіксували додатковий металевий кронштейн, функція якого притискання замочків коаксіалів. Ну що ж, мабуть, самі відповідальні моменти у нас вже пройдені. Тепер я знову знімаю цей кожух, тому що необхідно буде підтягувати коаксіали, трошки відведу його в сторону і защолкую знову-таки потрошки підтягуючи коаксіали. Тут є один нюанс, досить важливий, зараз я вам його поясню. Перше, важливо, щоб коаксіали не лягли ось сюди, тому що тут знаходиться джойстик, і якщо ви його чимось заблокуєте, відповідно в процесі керування дроном у вас виникнуть проблеми. Причому це джойстик, який відповідає за тягу, і це досить важливо. Тож підтягуємо потрошки дротики вгору, ось, і встановлюємо на місце блок антен. Знову таки, тут є один важливий момент, коли ви його будете защолкувати, ось тут направляючі можуть лягти трошки вгору, і ви їх будете бачити в щілині. Це невірно, оскільки в такому варіанті у вас може затиснутися кнопка або фото, або відеофіксації, і відповідно вона буде туго натискатись, а інколи взагалі може залипати. Тож ми ці направляючі кладемо трошки нижче, тут, тут, защелкнули, і все у нас тепер на місцях. Перевіряємо кнопки, вони натискаються м'якенько, і саме головне, тут вона не завалена. Якщо ми направляючи не потрапили, вона б знаходилась в такому режимі, і ви б одразу це помітили. Ну, а тепер зворотна збірка. Так, отримали ось такі бубенчики. Тепер беремо 3D-друк і розміщаємо в тій самій послідовності, як вони виходять з корпуса. Тобто це у нас, грубо кажучи, антена 0. Так, ми її розміщаємо сюди.
Накидуємо гравірочки і за допомогою головки на 19 підтягуємо руками, але не занадто сильно для того, щоб не тріс 3D-друк. Залишилось зафіксувати 3D-друк. Я зараз подивлюся, чи нормально нам вистачає пігтейлів, чи вони йдуть не в натяжку, а абсолютно не в натяжку, все дуже гаразд. В верхній частині я використовую саморези, а в нижній частині я наразі не використовую нічого, тому що там теж є різьба, але в мене закінчилися болтики. Фіксуємо поки що 3D-друк. Ось таким чином вдягаємо колпачки для того, щоб воно виглядало по заводу, і відповідно нашу з вами переробку можна рахувати завершеною. Тепер можна використовувати його в такому режимі, в такому режимі. Такий 3D-друк не заважає пілоту працювати з стіками, тож все дуже обережно виглядає. Єдине, що мені не подобається, це ось цей щелчок. Все, тепер все гаразд. Декілька моментів, які я мушу вам ще сказати. Перше. Перероблені пульти не можна використовувати без виносних антен. Якщо ви випадково запустили пульт, нічого страшного не станеться, тому що допоки ви його не під'єднали до дрона, не працює передавач, відповідно SDR-ку ви не спалите. Але якщо ви будете активно використовувати пульт без виносної антени, відповідно SDR-ка згорить і ви просто викинете цей пульт. Наступний момент. Така переробка підходить тільки під виносні антени, оскільки, ну, звісно, ви можете сюди в NType вставити якийсь перехідник NType SMA, в SMA вкрутити звичайні антенки від Wi-Fi роутери, але, як на мене, це якісь знущання над пультом. Тому, якщо ви все ж таки хочете використовувати пульт не тільки з виносними антенами, перероблюйте під SMA, і таким чином ви зможете в будь-який момент накрутити сюди звичайні Wi-Fi антенки і використовувати його без виносної антени. Це такі дуже важливі моменти, які необхідно, щоб ви розуміли. Знову нагадую, що ця переробка була зроблена під спеціальні задачі. Пацани поставили задачу, щоб не було багато перехідників і мінімальна кількість розхідних матеріалів. І це у нас вийшло. Якщо вам потрібно буде STL файл для 3D-друку, ви його зможете знайти в спільноті DroneHub. Нагадую, що спільнота DroneHub – це спільнота для військових інженерів. Вона закрита і доступ до неї ви можете отримати, написавши мені в приватні повідомлення і пройшовши ідентифікацію військового інженера. Там ви можете знайти просто безліч різноманітних інструкцій, там ви зможете знайти дуже цікаві інструменти, там ви зможете поділитися, саме головне, поділитися власним досвідом, можливо, ви знаєте чогось більше, ніж ми. Наша задача розповісти про те, про що знаємо ми. Тож, таке сьогодні у нас було відео. Знову таки нагадую, якщо сподобалось, підписуємось, ставимо вподобайку, пишемо коментарі, якщо залишилися запитання. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. До нових зустрічей і па-па.